Такий простий принцип роботи обогрівателя. Підключаємо до балона, будь-якого балона, головне з редуктором, через шланг. Далі підводимо до обігрівача, так само через шланг підключаємо просто на хомут. Далі пускаємо там газ і запалюємо тут сірничком. Він у нас горить, виходить інфрачервоне випромінювання. Тобто самого вогня немає, гріється керамічна поверхня і виходить у нас інфрачервоний випромінювання, що гріє нам. Далі він тут може регулюватися, тобто кут нахилу регулюється, це раз, як вам потрібно. Тут ось такі барашики ззаді ви ним фіксуєте. І на ньому можна навіть ще й готувати. Тобто отак перевернули, поставили, все, можете ставити сюди якусь каструлю, і у вас тут буде варитися їжа, грітися якийсь чайничок, і плюс буде іздавати тепло. Півтори тисячі гривень коштує сам обігрівач. Балони є п'ять літрів, є вісім літрів. Балони теж є різні з, з тарілки, якщо такий блакитний, бірюзовий, буде з тарілкою з п'єзопідпалом. Ціна десь в районі дев'ятсот гривень, треба точно переглянути. І якщо може бути тарілка просто звичайна, без п'єзопідпалу, буде червоний балон. Ось так він буде виглядати. Зараз треба цінники передивитися, скільки він точно коштує. Є на п'ять, є на вісім літрів. Відправляємо по всій Україні.